Друзі, всім привіт! Збираємося ми до себе додому. Розкажу вам трохи план на день. Збираємося поїхати попакувати всі речі. Той, хто не знає, хто буде дивитись вперше мій канал, розказую. Ми зараз живемо в моїх батьків. І купили будинок, робимо там ремонт. Можете подивитись попереднє відео, де я розказую, що за будинок, і періодично там десь, де є які відео, де ми прибираємо там. А сьогодні треба спакувати, там є матраси, двері, позакривати кімнати, щоб не летіла пиль, бо будемо розбирати грубу. От такий в нас план на день, моя кава вже підкипає. Люблю так у вихідний вийти з горнятком кави. Шкода, що це тільки на вихідний так виходить. Хотілося б кожен день так робити. Та-дам! Повідкривали вже вікна, двері. Покажу свій самшит, який я постригла, а то мені доказували, доказували просто, що це ялівець. Дивіться, шановні, це самшит. Повторювати 300 разів не буду. А то мені прям це ялівець і все. Ну що, я взагалі вже не розумію, що це самшит. Який же це ялівець? Овальні листочки. Коротше, вибісили мене. Повідкривали вікна і покажу вам, що ми вже всередині зробили. Оббили вже грубу, яка буде трошки в нас переноситись, сміщатись в цю сторону. Тут будуть двері, а ці двері будемо замуровувати. От так вже зняли лінолеум. Все тут красота. Ванну ще нічого не робили. Сьогодні моє діло — це перемити холодильник і перепакувати деякі речі. В цій кімнаті також зняли лінолеум. Яка краса! Дивіться, яка краса! Я вже не можу дочекатись, коли воно все зазеленіє. А, і ще заволочили город. Хазяї заволочили город, будемо сіяти, мабуть, люцерну. Це ще не 100%, але так собі думаємо. От ці речі треба перепакувати, бо буде пиль з груби летіти, вона ж буде все розбиратись, розбиватись, сажа, все, так що треба поприбирати, зібрати речі. І виходимо через задні двері. Отак вам покажу цю красу, цю неймовірну красу. Собачуля, наша Тося дома. Подружку тобі ми ще не привезли. Йдемо працювати. Йдемо все пакувати, бо роботи багато.
Взяла каву на фоні такої краси, хочу вам дещо розказати. Смак неперевершений. Друзі, хочу з вами поділитися з виробниками натуральної свіжообсмаженої кави. Так як ви вже здогадалися, сьогодні в мене перша реклама на YouTube. Мені написав менеджер, запропонував рекламу. А чому б і не зробити рекламу такої гарної кави, тим паче я спочатку дуже переживала, чи робити, чи не робити цю рекламу, але коли скуштувала, я її вже десь тиждень, мабуть, п'ю каву цю, я зрозуміла. Таки я вам розкажу про цю каву, бо це неперевершений смак кави і вона дійсно дуже добра. А для початку я хочу вам розказати, що це за виробники кави такої добрачої. Ось так виглядає. В їх асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. А також є в асортименті чай, кава без кофеїну і різні смаколики та кавові аксесуари. Вони постійно додають в асортимент новинки та цікаві пропозиції кави. Уся кава в асортименті натуральна та без ароматизаторів і свіжої обсмажки, завдяки чому їх продукт смачний і корисний для організму. Також вони роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. Ще, до речі, запустили доставку у Польщі, Румунію, Литву, Латвію та Естонію і доставляють каву кур'єром безкоштовно при замовленні від 1500 гривень. Друзі, якщо вам було просто підібрати каву, яка вам подобається, у них є особисті менеджери, які в Директі або по телефону зроблять усе, щоб якомога скоріше скуштували ту саму чашку ідеальної кави. У них є сайт, який функціонує по підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнаєтесь, яка кава підійде вам найбільше. Активно допомагають ЗСУ і з кожної пачки лінійки 25 Coffee Roasters перераховують 25 гривень на допомогу армії. Також вони підтримують тварин, які постраждали від війни, перераховуючи 25% з кожної пачки Кевінс кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Так як ми даруємо часто каву на подарунки на різні свята або просто так, у них є така спеціальна можливість замовити етикетки на різні події життя. Наприклад, любій матусі, колезі, подружці на день народження. Вони клеять ці етикетки безкоштовно. Просто треба вибрати, яку вам треба етикетку. Друзі, і до чого я це все веду? Хочу вам запропонувати цю неймовірно смачну каву. При замовленні вам буде знижка 20%. Тільки треба написати промокод Життя25. І ця знижка буде діяти на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Діє ця акція протягом місяця з моменту мого викладеного відео. Назва промокоду, повторюю, Життя25. І всім смачної кави!
Божественно, це мій тепер фаворит. А я йду далі прибирати. Яка краса вийшла помилуватися. Тут лебеді літали, так гарно було. Летять. Скоро все буде зеленіти. Я вже не можу дочекатися. Коли ми жили в місті, я дуже любила дивитись у вікна. <laughs> Чи любила дивитись у вікна, бо мені було цікаво подивитись, в кого яка люстра, в кого які там обої, як кімната взагалі. Ну, дизайн який в кімнаті було. Попакували двері, матраци, оце буде поки тут все стояти. Вивозити нікуди не будемо, бо нема куди. <laughs> Все поскручували, звільнили. Холодильник помила, підключили, щоб подивитись, як він працює, чи працює. Ліжка також будемо розбирати. Привіт! Дивлюсь, на тій стороні підпалили стерню. Приїжджала пожежна машина. Заморилась сьогодні. Хотіла записатись на манікюр, я досі його не переробила. Але сьогодні я вже не піду, бо немає коли. Наше дома, у батьків вдома справи. А завтра я ще вихідна, то може якось там вклинюсь, якщо мене візьмуть. На дворі сьогодні погода просто казка. Сонечко, тепло. В хаті холодно, звісно, у нас. А на дворі красота. Самшити мої пострижені. <laughs> Я така ними довольна, що перший раз їх стригла і в перший раз в мене воно вийшло так, як я хотіла. Ой, краса. Зараз би якийсь шашличок пожарити. Зараз погрію вчорашню картоплю, що в нас залишилась. Так їсти хочу. Зварю, зараз поїмо. Бо що, я тільки поснідала, а там, поки там вдома поприбирали, все поскладали, я вже так захляла, бідна. Так захляла. І ще в мене є холодець. Бо як це я вам не похвалила, що я варила холодець? На днях включила хазяйку. Такий добрачий холодець зварила. Залік я пройшла, <laughs> всім понравилось. От, і мала, звісно, не холодець варити, мала просто відварити рульку, потім хотіла її спекти. Але думаю, хай буде холодець. Вона так розварилась, славно ще туди додала курячого філе. Ну, холодець зараз вам покажу. Дивіться, який холодець. Ну, такий гарний, такий гарний, аж саме головне, такий смачнючий, що просто вам не передати. Так, картошечка погрілася. Даже Варя, яка не любить холодець, взагалі не то, що на вид, вона навіть його їла. І сказала, дуже добрий. Такий прям все в міру.
Ну, як не любити холодець? Дуже добре, зараз їмо. І я вже, мабуть, вечеряти не буду, бо вже скільки, 5 годин. То зараз зварю і повечеряємо. Ну, вона ще потім буде вечеряти, а я вже не буду. От. Та й таке. Поскладали все. Все. То, що мали сьогодні зробити, зробили. Я дуже задоволена, що ми все зробили. Те, що планували. Бо зазвичай, коли щось плануєш, завжди воно не виходить так, як хочеш. А це те, що мали зробити. Я ще й переживала, стільки напланувала, думаю, коли ми це все зробимо, але молодці. Тося, що ти там шукаєш? М? То син. То син, що ти там шукаєш? Друзі, всім дякую, що сьогодні були зі мною. Як завжди, всіх обіймаю, ваша Інна.